Прикордонники із Луганщини, які у дві тисячі чотирнадцятому році одними із перших зустріли вогнем російських окупантів і не зрадили своїй присязі. Цю історію екранізував у своєму фільмі «Мирний двадцять один» український актор та режисер Ахтем Сеітаблаєв. Він розповідає, що в лютому дві тисячі чотирнадцятого року на власні очі бачив окупацію Криму та зраду з боку місцевих правоохоронців. Режисер каже, коли дізнався, що Луганський прикордонний загін, який на вісімдесят п'ять відсотків складався із місцевих жителів, дав бій загарбникам, не повірив.
І я не розумів, коли чув цю історію, як це можливо, що це, це самий найдовший кордон з Росією, що вплив російських засобів масової інформації, всього того, що сьогодні ми знаємо як так званий руський мір, все ж таки не зламав людей і жоден не зрадив. Для мене питання довіри є одним з таких питань, які, ну, як на мене, формують кожну людину.
Ця стрічка стала останньою для актора Павла Лі, що загинув від рук російських окупантів шостого березня в місті Ірпінь. Олексій Тритенко, який зараз служить у Збройних силах України, у фільмі «Мирний двадцять один» зіграв роль сепаратиста.
А де це ви бачили поганців з української сторони? Моя гра була досконала. <laughs> Ні, я вам, я вам так скажу. А, звісно, що а, досвід, який, досвід, якого ми набули з двадцять четвертого лютого, він, ну, ем, він виключний. І все, все змінилося, і все зрозуміло, що все було по-іншому, але менше з тим, мені здається, що воно було дуже-дуже е, доречно.
Івано-Франківськ став першим містом України, де показали стрічку «Мирний двадцять один». За словами директорки кінотеатру Лідії Шкрібляк, українські фільми зараз збирають багато глядачів.
Вже на сьогодні ми вже навіть не ділимо українське чи голлівудське кіно. І якщо нам колись приходилося працювати з глядачем окремо, тобто починали з того, що ціна нижча, що треба було значно більше давати коментів, реклами <clears throat> про українське кіно, то, слава Богу, ці, ці кордони сьогодні вже стерті.
двадцять другого лютого стрічка «Мирний двадцять один» виходить у всеукраїнський прокат. За словами режисера Ахтема Сеітаблаєва, десять гривень із кожного квитка перераховуватимуть на придбання мінометних комплексів для Сил оборони України. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.